Сторонній наглядач міг би помітити, що насправді Корнеліус Вульф, капітан Королівської гвардії, ставиться до його величності трошечки м- зверхньо, скоріш за все, як доволі молодої та зеленої крові. Недосвідченої, тобто. Але все ж таки певна повага чи то до його батьків, чи взагалі до діянь Гудвіна Оза, які поки що залишаються поза кадром, кажуть про те, що він все ж таки на щось здатний, тому має якусь повагу у палаці під назвою Смарагдовий палац. І поки Гудвін Оз спускається спіральними сходами західної вежі, ви бачите, як його проводжають легкими уклінами чи кніксенами, а слуги та гості, які знаходяться у Смарагдовому палаці. А можна побачити, як він долає безліч-безліч коридорів, які декоровані найулюбленішими кольорами його батьків – смарагдовим та рубіновим. Він оглядає деякі гобелени, на яких зображені, знову ж таки, його батьки, відомі герої, друзі, родини і міста Сонця. І багато-багато дверей відкриваються перед ним, але розуміючи, що принц все ж таки направляється до тронної зали, а слуги доволі ввічливо проводжають його поглядами і тими самими уклінами.
Брудна двадцятка.